Хмельницький не лише в сльозах, але в крові стількох тисяч і міріад християн міг не лише зануритися, але й утонути. Гробокопач свого і нашого народу відзначався жорстокою підступністю і підступною жорстокістю. Так казали про нього вороги. Але тільки під Богдановою рукою українці почали усвідомлювати себе нацією. Українці тоді були нацією найманців, які хотіли воювати і не хотіли, і не були готові працювати, і хотіли одержувати гроші за війну. Якби Хмельницький оголосив себе князем тут, вони сказали: добре, тепер ти будеш нам платити. Україна тоді була що Чечня, переповнена людьми, які не визнавали жодного авторитету над собою, не визнавали над собою жодної влади і зовсім не боялися смерті. Велич Хмельницького в тому числі і та, що він міг обходитися цим, керувати цими вовками. Тому що вирішувати справи козаками – це все одно, що травити зайця вовками. І ніколи не знаєш, на кого ці вовки кинуться, на зайця чи на тебе. Найвеличніший тріумф Богдана Хмельницького стався 21 грудня 1648 року. У цей день військо козацьких повстанців входило до Києва після цілої низки перемог над однією з найкращих європейських армій. Геніальні звитяги під Жовтими Водами та Корсуном – ось з чого кілька місяців тому розпочав свій похід на поляків Богдан. А у грудні повернувся до Києва, де його проголосили самодержцем. Офіційна історія й досі ігнорує той факт, що саме у ці дні Богдан Хмельницький вирішив створити нову монархію. Саме заради цього було зорганізовано тріумф з в'їздом Хмельницького крізь золоті ворота. В якості тріумфальної арки були використані золоті ворота. Тобто намагалися наслідувати римські взірці. І це намагалися обставляти саме як тріумф римського імператора вперше в Україні. Тобто Хмельницького вже в 1648 році сприймали як нового государя, як руського князя. І це важливий момент. Тоді фактично це наш перший князь з часів галицьких князів, перший самодержець, власне кажучи, виключно українського походження.
Хмельницький був ще персонаж лицарського роману. Як Річард Лев'яче Серце чи Людовік Святий, він не тільки керував масами військ, він сам брав участь в сутичках, він добре володів саблею. На нього були неодноразово замахи, і він виходив з гідністю з цих замахів, борючись проти людей, які переважали числом. Він любив стріляти з лука, постійно носив його з собою. Сучасники відмічають, що він пишався цим. І було чим пишатися. Справа в тому, що вправлятися з луком може людина, яка приділяє цьому багато годин щодня. Це означає, що вона не обтяжена необхідністю працювати. Богдан Хмельницький – геніальний воєнний вождь. Це людина, яка наповнила скарбницю наших перемог. Нація визначається не територією, не кордонами, не валютою, не конституцією. Нація визначається перемогами і звершеннями. Це заслуга Хмельницького. На 90% наша скарбниця перемог заповнена Хмельницьким. Перша битва Хмельницького була страшною авантюрою. Все відбувалося на нервах і на понті. Хмельницький залучив татар, залишивши свого улюбленого сина Тиміша в заручниках. Якби він програв цій битві, ймовірно, хлопець був би вбитий. Хмельницький зумів в останню хвилину буквально переагітувати реєстровців, які мали б битися на боці поляків. Хмельницький скористався тим, що польське командування і поляки тоді ще не сприймали всерйоз козацтво. Хмельницький використав погоду, розпочавши битву в умовах страшного дощу, коли польська кавалерія була зв'язана і не могла показати себе в усій своїй красі. У битві знищено шеститисячний загін польських гусарів, елітний підрозділ польського війська. Для Варшави це був повний шок. Оця от битва, за рахунок того, що вона була перша, вона показала, що українці здатні воювати з поляками, що українці саме в цій битві стали нацією і що тепер вже ігнорувати українців неможливо. Українці для поляків – це ті, щодо кого вони можуть проявляти власну зверхність. Можливо, єдиний народ, щодо якого вони можуть проявляти власну зверхність, і вони цим і користаються. Вони цим користувалися завжди. Тому українці завжди з задоволенням різали поляків.
Після цього Богдан став одразу одним з найвпливовіших діячів тогочасного світу. Він розпочав свій особистий бунт проти поляків через спалений маєток, але незабаром бунт перетворився на народну війну. Війну підігрівав також голод, що стався на українських землях після нашестя сарани. Це була також і громадянська війна. Головним ворогом Хмельницького був Ярема Вишневецький, нащадок засновника Запорізької Січі, етнічний українець, який прийняв католицтво у досить зрілому віці. Саме Яремі Вишневецькому Сейм Речі Посполитої довірив командування над польськими силами. Поляки й досі вважають, що саме українець Вишневецький врятував їхню країну. Вишневецький сам мріяв стати князем руським. І свою Вишневеччину, своє князівство він робив на лівому березі Дніпра, там, де теперішня Полтавщина. Центром мали бути Лубни, а відповідно князем сам Ярема Вишневецький. І отут піднімається Хмельниччина, і першим ділом Хмельниччина руйнує Вишневеччину. І коли справа його життя згоріла, Ярема Вишневецький, звичайно, став диким звірем і вирішив знищувати взагалі все, що звелося козаками. Цей конфлікт в українській нації зберігся і в подальшому. І те, що Донцов казав, що українці поділяються на козаків і свинопасів, і от козаки зараз дискриміновані, торжествують свинопаси. Свинопаси – це непогані люди, це ті люди, які будують. Вони вигодовують цих свинок, вони будують свинарники, вони хочуть бачити націю таку, як великий європейський, дуже чистий свинарник. І тут приходять якісь хмельницькі неконструктивні і влаштовують війну. Але нації будуються хмельницькими, а не свинопасами вишневецькими. Через кілька днів після Жовтих вод під Корсуном Богдан добив поляків. Він використав небачену досі тактику, випередивши свій час принаймні на 100 років. Хмельницький створював враження у поляків, що за ним величезна кількість татарів. Це враження створювалося за рахунок агентури, за рахунок розпускання чуток, за рахунок засобів пропагандистської і ідеологічної війни, до яких людство додумалося аж уже потім, в 19 столітті, уже після Бісмарка, після Садової і Сідану. А Хмельницький використовував всю цю методику там, в половині 17 століття. В цьому була його велич. Військові перемоги Хмельницького сталися не на порожньому місці. Він на війні з 25 років. Але його кар'єра розпочалась не так вже й вдало з турецького полону, в який він потрапив у 1620 році.
Хмельницький потрапив в полон в битві під Цецорою, одна з визначних битв першої половини XVII століття. І в цій битві загинув його батько, це була перша його значна битва, і молодий 25-літній хлопець потрапив в полон, де пробув 2 роки в Стамбулі. Нам мало відомо, насправді, що там з ним відбувалося, в яких умовах він там знаходився і яким чином в результаті вийшов з полону. Чи то був викуплений козаками, чи то був викуплений своєю матір'ю, чи то втік. Хмельницький багато виніс звідти розуміння Сходу, розуміння Турції, розуміння татар, виніс деякі шкідливі звички. Він любив каву. Важко уявити гетьмана з філіжанкою кави, але він був одним із перших носіїв цієї шкідливої звички в Європі. Він навчився курити довгу люльку. На жаль, на мусульманському сході не кинув пити і завжди пив багато, як відмічають посли. Відмічають, що він любив поплакати, вип'є стопочку, поплаче, заспіває тужливу пісню. От тільки що він там знищив 30 тисяч людей, а тут заплакав над пісенькою про те, як дівчина любила козака, а він не повернувся, як вона там страждає. Це, до речі, специфічно українська риса. І у нас багато, скажімо, наших таких діячів, які мали схильності серійних вбивць, в той же час плакали і розчулювалися над речами якимись такими доволі смішними. У Хмельницького було три жінки. У нього був улюблений син Тиміш, який відрізнявся таким самим норовом, як і Батечко, і Хмельницькому доводилося приковувати його ланцюгом до гармати в дитинстві. Перша жінка його була вбита Чаплинським, але горював він, ймовірно, все-таки більше за спалений маєток, ніж до жінку, до якої ставився, скажімо, можливо, занадто по-мусульманськи. Він був одружений вдруге, і другу жінку вбив його син Тиміш, коли впіймав її на зраді. Третя жінка, можливо, сама отруїла Хмельницького, принаймні існують такі версії. З політичних міркувань чи з міркувань сімейних важко вже сказати. Тобто людина мала бурхливе особисте життя, яке перетікало на тлі бурхливих історичних подій, в які він був втягнутий.
За ідею власної держави, князівства Руського, Хмельницький вхопився зненацька. Спочатку нічого подібного він не планував. Він говорив, що воює проти польського сейму, проти магнатів. А король Владислав IV є його покровителем, адже саме Владислав дав козакам дозвіл на цю війну.
Владислав IV завжди радо вислуховував скарги козаків на магнатів, тому що його гріло те, що у магнатів, які були його ворогами, є так вороги з боку козацтва. І коли Хмельницький скаржився Владиславу IV на свавілля з боку Чаплинського і з боку інших магнатів, Владислав IV спитав, а чи нема у тебе шаблі часом для того, щоб вирішувати самому власні питання. Це, можливо, вирвалося експромтом. І Владислав IV не мріяв ні про що інше, як просто про інтригу, бути розводящим між магнатами і козаками. А Богдан Хмельницький і все козацтво сприйняло це як дозвіл на війну. І уже ведучи війну, вони весь час представляли це як війну з шляхтою, а не з королем. Вони весь час апелювали до короля. Вони весь час присягали королю. До речі, смерть Владислава IV була великим ударом для Хмельницького, він про це казав. І, можливо, якби Владислав IV тоді не помер, все пішло би по-іншому. Можливо, Владислава IV траванули, можливо, він не витримав звістки перемоги під Корсунем. А можливо, якби Владислав IV не помер тоді, одержавши цю звістку, то дійшло би до федерації в складі Польщі, Литви і князівства Руського уже тоді не було би союзу з Москвою, вся європейська історія пішла б іншим чином.
Без Владислава Богдан був на крок від загибелі. Перед ним потужня Польща, за ним юрба козаків, які в будь-який момент могли розплатитися життям гетьмана за можливу поразку. Що робити? І Богдан вирішив створювати власну державу.
Явно мотором цієї ідеї був патріарх Єрусалимський, який тоді мандрував по Україні, він був проїздом в Москву. Паїсій, Єрусалимський патріарх, людина, яка очолювала православних Близького Сходу. Саме в пошуках грошей він здійснював свої дипломатичні вояжі, довгі. Людина була явно амбітна, і це ми бачимо по його реакції, коли він схопився за ситуацію в Україні. Паїсій був вражений діями Хмельницького. Він розумів, що, можливо, до коронації дійде, і хотів, щоб саме він був тією фігурою, яка коронує Хмельницького, цим війти в історію.
Зараз важко реконструювати розмову Паїсія і Хмельницького, яка відбувалася в звичайній сільській хаті у ставці гетьмана під Києвом. Ми можемо сказати напевне, що Хмельницький знайшов в Паїсії ідеального посередника для переговорів з Москвою. Він іще не знав, як він буде прийнятий в Москві. Для Паїсія Хмельницький був так само дуже зручною фігурою. Це новий монарх, як він вважав. І він хотів, представляти цього монарха на переговорах в Москві. Він хотів представити себе як покровителя і натхненника цього православного повстання. Розмова тривала 3 дні. Це була довга розмова віч-навіч, і закінчилася вона вояжем Паїсія в Москву. Це був перший невдалий вояж, позаяк вони тоді обидва сильно переоцінили релігійне натхнення православного царя. Той не захотів в'язуватися в ситуацію, захотів почекати, чим справа обернеться. Гетьман, ймовірно, обговорював з патріархом аргументи, які мали б схилити Москву до військової підтримки. Як з'ясувалося згодом, вони обидва сильно переоцінювали релігійні мотивації православного царя. Той відмовив, вирішив перечекати, щоб визначитися з політичними вигодами. Богдану і в подальшому довелося захищати православ'я за допомогою татар. Втім, Паїсію вдалося помазати Хмельницького на царстві, відпустивши йому теперішні, а найголовніше – майбутні гріхи. Це сталося наприкінці грудня 1648 року. Отже, самодержець, але тільки не для своїх. Щодо своїх це не проходило, тому що ніхто не визнавав ніяких авторитетів серед своїх. Хмельницький часто, ймовірно, бував несправедливий, або принаймні вони сприймали як несправедливість те, що він з ними з усіма робив. Тим не менше, в цьому була величезна харизма цієї людини. Рука не піднімалася. Вони розуміли, що вся ситуація крутиться навколо цієї людини, що можна вбити Хмельницького, але тоді все розвалиться, все закінчиться на цьому.
Хмельницький створював свою державу на теренах Речі Посполитої. На цій території мало залишитися щось одне – або Річ Посполита, або Князівство Руське.
Ми знаємо, що метою Хмельницького було добитися розподілу Польщі між Москвою, Швецією і собою. Овець завжди було у нас багато. Поляки і ставилися до українців як до овець. Вони нас пасли тоді. Українці почали підніматися, почали перетворюватися на вовків не так задовго до Хмельницького. І козацтво ставало на ноги достатньо довгий час, через ряд повстань, через ряд походів, через набуття першої слави. Вони трактували себе як захисники віри. І поляки все ще намагалися вважати їх вівцями. І потім виявилося, що вони мають справу з вовками. І ці вовки згризли Польщу, зрештою. Хмельницький не міг не розуміти, що до тих пір, поки існує сильна Польща, ні про яку Україну не може бути й мови. Для Хмельницького розвал Польщі був не тільки, скажімо, цікавою геополітичною ідеєю, не тільки реалізацією амбіцій. Хмельницький розумів, що розподіл Польщі – це справа виживання України.
Але Хмельницький не мав ресурсів, щоб власними силами перемогти Польщу. Ніхто, ні турецький султан, ні Москва не допомогли йому зробити це.
Справді, Олексій Михайлович, московський цар, тоді, мов мудра китайська мавпа, сидів на горі і дивився, як в долині б'ються тигри.
А за спиною залишалась юрба козаків, яким потрібна була здобич, свобода і перемога.
Всі гетьмани козацькі надзвичайно ризикували. От будь-яка помилка з їхнього боку чи неправильне рішення означало не тільки те, що вони можуть бути одразу зміщені з посади, означало те, що вони можуть бути страчені своїми людьми, або в разі воєнної неудачі існувала практика, що гетьманами торгували, ними розплачувалися за свободу, платили за поразку. І дуже козацтво здало, скажімо, полякам тим самим дуже багато своїх гетьманів. Не рахуючи того, що Хмельницький весь час берігся, носив броньовану місюрку, як відмічають деякі українські київські сучасні дослідники, бо весь час боявся, що проб'ють голову, бо публіка дуже добре вправлялася з клевцем.
Блискучі перемоги Хмельницького, оцей початок націогенезу, відродження православ'я, яке відбулося, те, що ми вперше відчули себе людьми тоді, все це все одно закінчилося руїною, страшними поразками, абсолютною невизначеністю. І, безумовно, люди, яких вели, які сподівалися не на історичний успіх через 200, через 300 років, а сподівалися на успіх і на здобич уже, злилися на свого вождя, який проявляв до них таку жорстокість. Людей, озлоблених на Хмельницького, була величезна кількість в Україні. Позаяк вести якусь одну політику можна було тільки за рахунок терору і пригнічення самолюбства величезних мас населення. Його кістки були кинуті під ноги коням, і на всю подальшу історію збереглося оце подвійне ставлення до Хмельницького, захоплення перемогами і злоба на людину, яка не довела до кінця, злоба на людину, яка померла занадто рано. Крім того, тоді, можливо, сформувалося, можливо, ще й до Хмельницького вже формувалося це ставлення. Ми ненавидимо тих, хто нами керує. Ми намагаємося вбити тих, хто оголошує себе нашим начальником. Для українців свобода завжди значила значно більше, ніж державність. Сьогодні має відбутися саме це. Сьогодні наш дух має прорватися крізь наші мізки, які замусолені другорядними, непотрібними і смішними речами. Ми повинні згадати, що ми нащадки великих предків. Ми повинні згадати, що українська нація була зроблена шаблею, і на шаблі вона повинна триматися. Ми повинні згадати Хмельниччину, повинні згадати, що українці повноцінно себе проявляли і жили національним повноцінним життям або у вигляді Хмельниччини, або у вигляді Коліївщини, або Махновщини, або Бандерівщини. Тільки таким чином ми можемо існувати. І потрібно звільнити власну голову для того, щоб серце змогло працювати належним чином. Велике князівство Руське так і лишилося тільки ідеєю. Україна була що Чечня, переповнена людьми, які не боялися смерті і не терпіли над собою жодного пана. У розпал Хмельниччини до півмільйона показачених не хотіли працювати, лише воювати і одержувати за це гроші.
А Україна не в стані була годувати війну. Остаточно плани Хмельницького зруйнує ворог, якого не здолаєш шаблею. Наступного 1649 року сарана до решти згризе українську незалежність. Як би то не було, а для українців історія ділиться на до і після Богдана. Нам завжди вистачало поетів, будівничих, мучеників, але наша скарбниця перемог заповнена переважно зусиллями цієї людини, ключової постаті українського націогенезу. У грудні 1648 року історія йшла туди, куди повертав повід свого коня Богдан Хмельницький.